Октоберфест, передостанній день, 4 жовтня. Це Августінер Брой. Тут де пиво традиційно подається в дубових бочках. Ну, там люди стоять, показують, скільки місць. Зараз спробую, я хотів саме сюди покататися. Вже бачу п'яних, але бачу навіть фрау п'яна виробна лежить на асфальті збоку, і дві подружки там щось дзвонять. Далі буде. Плаунер. Саме тут мені пощастило. Давайте почати. Це ще черга, щоб потрапити. Бачите, також скільки людей. Всі стоять, там що заважають. Плаунер. Отже, я був тут. Тут Льовенброй. Я був у Льовенброй. Це наливочка з дерминином. Я тут був в центральному головному ресторані в центрі Мюнхена. Льовенброй, це їхній шатер. Ну, оскільки я вже був, я спробую, по-перше, Августінер, а там побачимо. Далі йду до головного колеса. Там Августінер, а тут Пшор Брой. Він як Шпатен плюс, Хакер плюс Пшор, два виробника по фаміліям. Ну, Августінер це туди, але спробую туди, але поки що я до колеса дойду. Побачу. От там Плаунер, де кухоль великий, там я був минулого року, пощастило. А зараз поки не спішу, поки погуляю, насолоджуюсь атмосферою. Далі буде. Біргартен Арома, це стиль пошук. Тут черга, щоб зайти туди. Пауланер, так як люди. Там Шпатен. Шпатен з биками. Поки я пройду все до кінця, буду дивитися, куди я зможу попасти. Це дуже так, це Хохброй, тут саме написано Weissbier, пшеничне нефільтроване, коштує 6,50 0,5 плюс 3 євро Пфанд. Таке Пфанд я не знаю. Отже, 10 і тільки 0,5 я бачу, п'ють. Трошки запускають, але там черги, але тут треба стояти, люди п'ють ось таке.